Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам про символи нашої країни. Що ж це таке символ? Це такі знаки чи об'єкти, такі, наприклад, як дерева, квіти, одяг, які розповідають нам про нашу країну. Символи – це розповідь без слів, і вони допомагають нам розуміти та пам'ятати важливі речі. Одним із найважливіших символів нашої країни є жовто-блакитний прапор. Він складається з двох кольорів – жовтого і блакитного. Жовтий колір символізує золоті поля, які ростуть в нашій країні, а блакитний – небо. Наступний символ – герб. Це особливий малюнок нашої країни. Він складається із кількох частин. Найголовніше – це тризуб. Він виглядає як велика рибка з трьома гострими зубками. Це символ сили та мудрості. Поруч з тризубом пшениця. Це рослина, з якої роблять смачний хліб. Вона символ рідної землі та родючості. Ще поруч є квітка мак, яка росте в наших полях і дуже гарно цвіте. Вона символізує пам'ять про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу і незламність. Ще зображують калину. Це червона ягода, яка росте на калиновому кущі. Вона приносить нам радість і красу. Герб – це як велика казка, яка розповідає нам про нашу країну. Ще є особлива пісня, яка теж розповідає нам про нашу країну і її важливість. Це гімн. В Україні гімн називають «Ще не вмерла України». Ця пісня розповідає нам про нашу рідну країну та те, як ми її любимо. Її виконують на різних урочистих заходах і святкуваннях. Коли він лунає, всі люди стоять і слухають його з повагою, іноді навіть прикладають руку до серця, щоб показати, що гімн, він дуже важливий для нас. Любі мої, в нашій країні є дуже багато символів, які характеризують та є оберегами українців, такі як калина, мальва, чорнобривці, верба, вишиванка. Їх неможливо перечислити. Отож ми повинні Пишатися символами і дбати про нашу країну, як маленькі патріоти. І завжди пам'ятайте, що Україна – це наш дім, в якому ми зростаємо. Також про символи є багато прислів'їв та приказок. Без верби і без калини нема України. Калину і мак не згодує козак. Де у дворі калина, там порядна родина.